До чого сниться бачити себе вагітною або вагітним? Так, так, чоловікам також можуть снитися такі сни. Нічого страшного, зараз ми все з вами розберемо. По-перше, сни про вагітність – це не обов'язково у прямому сенсі, що людина хоче завагітнити, хоче дитину, але, звісно, буває і таке. Тому тут важливо задати собі питання перше, про що для вас саме цей сон, тобто які асоціації, які відчуття у вас були у вашому сні, чи приємно вам було народжувати, чи ви відчували біль, чи було просто дискомфортно. Тобто так, це сновидіння, і воно може бути різним. По-друге, що саме це може бути? Коли ми бачимо себе вагітним, то це можливо як асоціація до вашого проєкту, який ви виношуєте, до якоїсь ідеї або до якогось плану, те, що ви хочете реалізувати, ніби як оцю дитину виносити та народити. Тобто щось усередині вас зараз народжується, зароджується нове, те, чого ви хочете. Ну або не хочете, тут вже залежить від тих відчуттів, які ви там відчували у своєму сні. Пишіть у коментарях, чи снилися вам такі сни, чи були ви вагітними, і спробуємо, можливо, разом з вами якось розібрати ваш сон.